Ви дивитеся Суспільне Херсон. Підписуйтеся на Суспільне Херсон у соцмережах.
18-річний херсонець Артем займався боксом з 15 років. Під час окупації Херсона його тренер виїхав за кордон, тому хлопцю довелось шукати нового. Тепер він займається кікбоксингом.
В такий період нелегкий потрібно всім якось погані мислі, все, що в тебе накопилося внутрі, треба якось виплескувати.
Плечи тоже дай.
Я їздив ось на минуле змагання, було в Києві, чемпіонат України по кікбоксингу. Я зайняв друге місце у ваговій категорії 86 кілограмів.
Тренер із кікбоксингу Петро Веренич працює в дитячо-юнацькій спортивній школі «Україна».
У меня тренируется старый мой воспитанник, еще довоенный. Он служит в Николаеве, приезжает один раз в неделю по субботам, чтобы потренироваться. Также полицейские, мои воспитанники еще довоенные. Им тоже это надо.
Через безпекову ситуацію в Херсоні Петро не береться тренувати дітей. Зала, де він працював раніше, пошкоджена після обстрілів міста російськими військовими, говорить чоловік.
Так как он возле речки, этот переулок разбит. Мина прилетела в дорогу напротив спортзала. Осколки побили окна. И даже взрывная волна вывалила железные двери. Часть осколков прилетела в спортзал, разбила крышу.
Від початку повномасштабного вторгнення на Херсонщині пошкоджена майже сотня спортивних споруд, говорить начальник управління фізичної культури, молоді та спорту Херсонської обласної державної адміністрації Анатолій Стоцький.
Це стадіони, майданчики, ті ж самі приміщення спортивних школ. Так от 84 з тих майже 600 у нас або зруйновані, або просто пошкоджені. Є повністю, наприклад, зруйнована школа. Це була спортивна школа боксу, яка знаходилася у нас на стадіоні «Спартак», херсонці знають це місце, вона повністю зруйнована до нуля. Дуже сильно зруйнована школа вищої спортивної майстерності. Її спочатку зруйнували снарядами, а потім її змило під час прориву Каховської, ну, підриву, ну, чергового теракту з підривом Каховської ГЕС. Тому вона двічі постраждала за цей час.
До повномасштабного вторгнення в області працювали 34 дитячо-юнацькі спортивні школи, говорить Стоцький.
Всі масові заходи, які ми проводимо спортивні, ми проводимо десь на безпечній території, або в Миколаєві, або в інших регіонах.
В основному складі збірної країни серед людей з порушенням слуху 14-річна Анастасія Дитяткова. Дівчина займається плаванням 7 років, з них два останні тренуються не в Херсоні.
Коли почалася Війна, я приїхала в Київ з Херсону і тренувалася онлайн з тренером, бо вона була в Херсоні. Було складнувато, але потім, коли Збройні сили України звільнили Херсон, моя тренер приїхала в Київ, і ми поїхали на чемпіонат України, і ми показали гарні результати. На чемпіонаті України ми представляли Херсон. Я зараз займаюся в Києві, але дуже хочу повернутися додому, в Херсон.
Попри повномасштабне вторгнення, спорт в регіоні продовжує працювати, говорить тренерка Анастасії Елла Бенедик.
Зараз ми тільки приїхали з Всеукраїнської спартакіади «Повір у себе», де Анастасія встановила 5 рекордів спартакіади. Це говорить про те, що вона дуже перспективна спортсменка, яку розглядають на наступний рік на участь в Дефолімпійських іграх. І, звісно, це наша мета.
Колишні вихованці Херсонського фахового спортивного коледжу протягом 2 років вчаться і тренуються в Києві в училищі фізичної культури імені Івана Піддубного, розповідає тренер Олександр Боголуцький.
Херсонський спорт існує, і ми цьому приклад, бо навіть на всіх змаганнях, що ми беремо участь, протокольно ми пишемося Херсон, Київ. Ми приймали, наша збірна в вісімці чоловічі серед юніорів в чемпіонаті Європи, де зайняли четверте місце. Там сидів Суховий Глеб, сидів в тій вісімці Харік Андрій. Гречан Олександр, він вже серед дорослих чемпіонат Європи приймав участь. Ну, такі досягнення, такі збірна України.
До Херсона можна буде повернутися, коли там будуть створені належні умови для тренувань, каже бронзовий призер чемпіонату Європи Олександр Гречаний.
Я вважаю, що на даному етапі спорт в Херсоні ще є, ну, але вже дуже мало. Бо всі питаються утекти, виїхати оттуда, щоб безпечно для життя було. Я думаю, що можна буде відродити, І навіть потрібно. Це для розвитку молоді, для здорового і крепкого здоров'я.
Понад 2 роки не може повернутися до Нової Каховки призерка Олімпійських ігор, чемпіонка Європи, заслужена майстерка спорту України Анастасія Павлова. Зараз вона живе і тренується в Чернівцях.
Зараз я знаходжусь на змаганнях в Хорватії. Сьогодні вони закінчились, і я зайняла друге місце особисто, дуже задоволена своїм результатом. За останні 2 роки в мене були також медалі з зимового чемпіонату Європи в приміщенні, з Гран-прі Європи минулого року і також з Європейських ігор була срібна медаль в команді. Зараз спорт важливий, тому що ми маємо можливість представляти нашу Україну на міжнародних змаганнях. Ми можемо доносити до людей правду, ми можемо показувати, наскільки ми сильні, навіть тренуючись в таких умовах, як є зараз в Україні.
За минулий рік 573 спортсмени Херсонщини взяли участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях різного рівня, говорить Анатолій Стоцький.
Протягом 2023 року спортсмени олімпійських видів спорту завоювали 46 золотих, 38 срібних та 42 бронзових нагороди на всеукраїнському рівні. На міжнародному рівні зайняли 6 золотих, 7 срібних та 5 бронзових нагород. З неолімпійських видів спорту завоювали 10 золотих, 18 срібних та 22 бронзових нагороди на всеукраїнському рівні і на міжнародному 5 золотих нагород. Спортсмени паралімпійських та дефлімпійських видів спорту принесли області 31 золоту, 9 срібних та 11 бронзових нагород на всеукраїнському рівні і 4 золоти, 5 срібних і 4 бронзових на міжнародному рівні.
Російські військові продовжують обстрілювати населені пункти правобережної Херсонщини з різного виду озброєння. Цього тижня внаслідок російських атак пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, навчальні та медичні заклади, будинок культури, сільгосптехніка, торговельний комплекс і адмінбудівля. Є влучання в об'єкти критичної інфраструктури та газопровід. Військові РФ атакували з FPV-дрона Нововоронцовку, внаслідок чого знищений автомобіль правоохоронців та пошкоджені машини, які стояли поруч. На території національного парку Кам'янська Січ через обстріли виникла пожежа. 13 червня російські війська скинули 13 керованих авіабомб на 4 громади Бериславського району. Протягом тижня через обстріли отримали поранення жителька Херсона, якій 102 роки, 58-річна жінка з Осокорівки та житель села Велетенське. У Токарівці загинув чоловік. 11 червня у Херсоні попрощались із молодшим сержантом Олександром Нечипоруком, який загинув поблизу Роботиного Запорізької області. Йому було 56 років. 12 червня в Херсоні попрощались із 47-річним Сергієм Кучеровським, який загинув на Херсонському напрямку, та 48-річним Станіславом Яремчуком, який загинув на Донеччині.
11 червня українські військові допомогли евакуюватися жінці, яка самотужки намагалася потрапити на підконтрольну територію України з тимчасово окупованих Олешок. Жінка вийшла на зруйнований Антонівський міст і показала український паспорт на камеру дрона. Військові отримали наказ евакуювати цивільну човном. Операція з порятунку тривала протягом 6 годин. Жінку передали медикам.